Торгівля квітами – сімейний бізнес для родини Оксани Білик. двадцять років жінка продавала букети біля «Троянди», що по Соборній. Цієї весни стихійний ринок закрили, а підприємцю запропонували долучитися до будівництва нового квіткового павільйону, де згодом вона зможе займатися своєю справою. Спочатку, каже Оксана, з осторогою сприйняла новину. Коли ж проаналізувала ситуацію, знайшла чимало переваг.
Я вам скажу чесно, вже за двадцять років трошки хочеться вже якогось уюта. Я думаю, що тут нам буде на сто відсотків краще. Це ж приміщення, це квітка не в'яне, ну не так, як ми там ящики, свічки бігаємо, руки морозимо, ноги морозимо. Тут ми будемо себе чувствувати людьми.
Ситуація з продажем квітів по вулиці Соборній давно потребувала вирішення, кажуть у мерії, адже торгівля здійснювалася з асфальту та на тротуарі. Підприємці заважали пішоходам, а їхні клієнти на авто – громадському транспорту, зупинка якого поряд із «Трояндою».
Протягом минулих років неодноразово до виконавчих органів міської ради надходили скарги з приводу цієї торгівлі. Тому керівництвом було прийнято рішення за участю безпосередньо підприємців, які здійснюють там підприємницьку діяльність, винайти, знайти нове місце розміщення, так, щоб це задовольняло і міську раду, і громадян, і безпосередньо підприємців.
Нове місце знайшли неподалік, біля пожежної частини та відділу міліції за універмагом, одразу ж на тролейбусній зупинці. Наразі тут триває будівництво павільйону площею у більш як двісті квадратів.
Цілісно розроблена е, концепція самого павільйону з зупинкою тролейбусною, орієнтовно десь е, посадочних місць п'ятнадцять-двадцять. Зупинка каркасного типу, посадочні місця запроєктовані, зупинка Валентина Отамановського, так як і вона є зараз на цей час.
У павільйоні прокладуть всі комунікації, буде навіть опалення. Переїхати сюди зголосилося четверо продавців. Це ті бізнесмени, які торгують квіткою впродовж всього року.
На асфальті на асфальті. Тротуар і тротуар, там ж вітер, там ж мороз, сонце. Як там вистояти? Це для нас хорошо, для квітки хорошо. Асортимент тут буде більше. Тут будуть і вазони, і поставимо, і квітка буде, і домашня, все буде. Поначалу трохи вагалися, ми не знали, що робити таку. Але роздивились, подивилися, що дуже добре.
Поки що ті підприємці, які погодилися на будівництво, торгують неподалік від «Троянди». Новосілля ж відсвяткувати планують восени.
Деякі підприємці вони вирішили продовжувати торгівлю на інших точках. Це ринок «Урожай», це центральний ринок. Це ті підприємці, які здійснювали торгівлю, яка носила сезонний характер, тобто якийсь період. Основна маса буде здійснювати торгівлю квітами безпосередньо в цій будівлі.
Поряд із павільйоном передбачено парковку для восьми автомобілів. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «ВІТА».